Виконуємо номер сімсот сімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли кут С О Д, який дорівнює сімдесят градусів. Накресли промінь О М так, щоб кут С О М дорівнював сорок градусів. Два способи. Знайди градусну міру кута М О Д, що утворився. Починаємо з першого завдання. Накреслимо кут С О Д сімдесят градусів. Вибираємо точку О, проводимо промінь О Д, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з позначкою, з верши-, вершиною кута з точкою О. А промінь О Д пройшов через нуль на шкалі. Відкладаємо сімдесят градусів, поставили точку. З'єднали отриману точку з точкою О. Ми побудували кут С О Д, градусна міра якого сімдесят градусів. Тепер накреслимо промінь О М так, щоб кут С О М дорівнював сорок градусів. У першому випадку, у першому способі, промінь О М буде проходити між сторонами кута С О Д. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою О, а промінь О С пройшов через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо на шкалі сорок градусів, позначка нуль по нижній шкалі сорок градусів. Поставили точку, з'єднуємо із точкою О. Ми накресли промінь О М так, щоб кут С О М дорівнював у нас сорок градусів. А за умовою кут С О Д дорівнював сімдесят градусів. Тепер обчислимо градусну міру кута М О Д. Градусна міра кута М О Д дорівнює різниці градусних мір кутів С О Д і С О М.
С О Д відняти С О М. С О Д за умовою у нас сімдесят градусів. С О М ми побудували сорок градусів. сімдесят відняти сорок буде тридцять градусів. Тепер переходимо до другого способу. Знову будуємо кут С О Д, градусна міра якого сімдесят градусів. Поставили точку О, провели промінь О Д, прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою О, а промінь О Д пройшов через початок відліку. І відкладаємо сімдесят градусів. Поставили точку, з'єднали її з точкою О. Ми побудували кут С О Д, градусна міра якого сімдесят градусів. Тепер побудуємо промінь О М так, щоб кут С О М дорівнював сорок градусів. У другому випадку ми проведемо промінь О М поза кутом С О Д. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою О, а промінь О С пройшов через позначку нуль на шкалі. Через початок відліку відкладаємо сорок градусів. Поставили точку, з'єднали її з точкою О. Ми побудували промінь О М, і тепер у нас є кут С О М, градусна міра якого сорок градусів. Знайдемо градусну міру кута М О Д. Градусна міра кута М О Д дорівнює у другому випадку сумі градусних мір кутів С О Д, С О Д і М О С. С О Д у нас сімдесят градусів, додамо М О С сорок градусів і маємо сто десять градусів. Записуємо відповідь.
Градусна міра кута може бути тридцять градусів М О Д, це коли промінь О М проходить між сторонами кута С О Д, і сто десять градусів, коли промінь О М проходить поза сторонами кута С О Д. Номер сімсот сімдесят один виконано.